Всім привіт! Ви на каналі Strateg, і сьогодні в нас на огляді набір для ліплення Містер Тісто Dino World. Набір знаходиться в яскравій коробці, що одразу привертає увагу дитини, і складається з двадцяти двох елементів, а саме п'ятнадцяти кольорів тіста, наборів інструментів для ліплення і, найцікавіше, чотирьох динозаврів. Тож давайте заглянемо всередину. Яскраві різноманітні динозаври, інструменти і багато кольорів тіста, від дуже яскравих до ніжних та пастельних. Також на коробці ви знайдете підказки по роботі з фігурками і варіанти змішування кольорів тіста. Тож давайте спробуємо зробити нашого першого динозавра. По завершенню гри ви можете зібрати відкрите тісто для зберігання його в спеціальному боксі, щоб воно не завітрилось. Набори Містер Тісто – чудовий спосіб провести час зі своєю дитиною, не тільки весело, а й корисно, адже ліплення розвиває дрібну моторику рук і фантазію. Дякую за перегляд відео. Не забудьте поставити лайк і підписатись на наш канал. До нових зустрічей з каналом Strateg!